Замість актової зали – виборча дільниця, замість екзаменаційних білетів – бюлетені для голосування. В університеті імені Лесі Українки обирають нового ректора. Це не просто зміна керівника, це стратегія розвитку на наступні роки.
Ректор має бути відповідальним, чесним, порядним, ну і креативним, мабуть. Я думаю, що життя не стоїть на місці, так само і зміни мають бути в університеті. Я думаю, що в нашому університеті дуже хороше майбутнє.
Все не можна зробити одному, так? Я думаю, що один ректор – це, ну, один в полі не воїн. А от яку команду він збере, і що вона робить, і як вона реалізовує там кожних там 4 чи 5 років свою програму, ну, от зразу все видно.
Кожен з кандидатів має свій план розвитку університету, але усі вони наголошують на важливості модернізації навчального процесу, розширення міжнародної співпраці та підтримки студентських ініціатив.
Це був досить неважкий вибір. Ректор має підтримувати ініціативу студентів, бути в першу чергу за студентів, підтримувати викладачів. І мені здається, тоді студентське життя буде яскравішим.
Ректор має бути відповідальним і він має виконувати свої обов'язки. Знову ж таки, він не має забивати, допустимо, на інші корпуси, тобто це як один з пріоритетів. Не має забувати на інші факультети, тобто в різних корпусах різні факультети, і він має акцентувати свою увагу на всіх, якщо не помиляюсь, 14 факультетах, які в нас є.
За посаду ректора змагаються троє кандидатів. Це докторка економічних наук Наталія Павліха, кандидатка історичних наук Мирослава Філіпович та чинний виконувач обов'язків ректора, доктор наук із фізичного виховання Анатолій Цьось. Кожен з них має власне бачення розвитку університету.
Я пропоную програму «З турботою про людей втілюємо інновації», тому що я мрію про університет людяний, інноваційний, відкритий світу.
Децентралізація управління, тобто передання частину повноважень і фінансів на факультети, змішана форма навчання для студентів, тобто щоб вони мали можливість вчитись де хочуть і в той час, коли їм зручно. Повернення імені й довіри університету в бізнес-колах і громадських колах Волині.
Наступних 5 років університет буде відомим, надавати якісну освіту, студенти матимуть прекрасні умови для навчання, викладачі матимуть прекрасні умови для надання освітніх послуг і найголовніше, що університет буде забезпечувати якісну європейську освіту.
Участь у виборах беруть науково-педагогічні працівники, штатні співробітники та представники студентства.
Усього понад 1000 виборців.
День розпочався у нас рано, але дільницю виборчу ми відкрили о 9 годині згідно встановлених нормами законодавства. Так, о 15 годині дільниця зачиняється і починається підрахунок голосів. Явка виборців, ми оцінюємо, є хорошою. Станом на 12 годину явка склала більше 53% осіб, які мають право брати участь у виборах ректора. Виборча комісія буде працювати над тим, щоб сьогодні здійснити цей підрахунок голосів, і протягом 24 годин буде опубліковано.
Завершення виборів ректора – це лише початок змін. Офіційні результати оголосять уже незабаром, але переможець приступить до виконання обов'язків ректора після затвердження Міністерством освіти і наук України. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.